Доброго дня! Радий вітати сьогодні всіх в прес-центрі Українського кризового медіа-центра на експертній дискусії «Україна в чеському електоральному дискурсі. Тенденції та виклики». Сьогодні тематика нашого обговорення стосуватиметься основних антиукраїнських меседжів та наративів, які лунали в ході виборчої кампанії в Чехії впродовж поточного року. Також поговоримо про роль соціальних медіа в електоральних процесах, які ми спостерігали в Чехії. І також, я думаю, що сфокусуємося на темі того, як ефективно комунікувати про Україну, про російсько-українську війну з чеським суспільством. І, власне, спробуємо передбачити, як розвиватимуться наші двосторонні відносини після виборів, які відбулися на початку цього місяця, на початку жовтня в Чеській Республіці. Тож, я би хотів почати з презентації, яку ми підготували, і вона ґрунтується на дослідженні, яке було опубліковане сьогодні на сайті Українського кризового медіа-центру. Тож, тим, хто більш детально хотів би ознайомитися з нашими напрацюваннями і, власне, прослідкувати те, які наративи були поширені стосовно України в ході виборчої кампанії в Чехії, я запрошую до нашого сайту. І зараз ми перейдемо вже безпосередньо до презентації. Отже, власне, хотілося б почати з характеристики загальних таких суспільних тенденцій, які спостерігаються в чеському суспільстві, тому що електоральна кампанія значною мірою є відповіддю на ті запити, які формуються в суспільстві, так, і вони резонують, власне, ті меседжі, які лунали в ході виборчої кампанії, з настроями, які домінують в суспільстві. І за основу ми взяли опитування СТЕМу від червня поточного року, яке засвідчує, що от, власне, характерне питання, яке стосується підтримки України в контексті поставок озброєнь. І тут ми бачимо, що майже 50% респондентів вірять, що Чехія аж занадто допомагає Україні. І це показово, тому що, власне, Чехія відігравала і наразі відіграє одну з ключових ролей в коаліції боєприпасів, що значною мірою дало можливість вже впродовж останнього року урівняти або принаймні зменшити відставання України в кількості боєприпасів артилерійських, які ми можемо застосовувати для того, щоб стримувати російських окупантів.
І теж хотілося б привернути увагу до інших питань даного дослідження від STEM, а саме питання, яке стосувалося так званого штучного походження України та українських кордонів. І, на жаль, бачимо, що аж третина, приблизно 29%, якщо бути точніше, чехів відповідають, що вони або цілком згодні, або частково згодні з твердженням, що кордони України, міжнародно визнані 91-го року, є штучними. Тобто, фактично, ці дані свідчать про те, що доволі значне є електоральне поле, на якому можуть доволі ефективно поширюватися проросійські наративи.
В нього є просто інші пріоритети, тому мені здається, що тут те, що може насправді змінитися, те, що чеська політика не буде настільки активною, як зараз. Це саме найважливіше. І воно стосується, звичайно, таких тем, як фінансова підтримка України, тема відновлення України. Ми вже знаємо, що на кінці цього року буде резигнує зі своєї посади повноважений уряду з питань відновлення України Томаш Копечний. Це одна така дуже важлива людина, якої вже не буде на посаді. І ну і звичайно, це теж велика тема, яка теж була в передвиборчій кампанії, це була саме амуніційна ініціатива чеського уряду. Але теж тут треба зауважити декілька речей. Перше, саме фінансова підтримка вже, можна сказати, минулого уряду, хоча він ще офіційно залишається, вона теж була дуже, дуже малою. Тобто в цьому плані насправді не дуже зміниться в політиці Чехії. Щодо амуніційної ініціативи, тут ми ще побачимо, як воно буде виглядати, бо це насправді тема, на якій дуже залежить чеському президенту Петру Павелу. Тобто тут є теж саме він як гравець, який буде натискати, щоб ця ініціатива працювала. І ми теж знаємо, що тут у Андрея Бабіша проблема не з самою ініціативою, тільки з тим, що насправді дуже, дуже багато грошей через цю ініціативу отримує зараз найбагатший чех Михал Стрнад, який є власником чеської Czechoslovak Group, тобто це такий оборонний холдинг чеський приватний. І І це насправді те, що Бабішу заважає, а не сама ініціатива. Тобто це теж треба підкреслити. І теж дуже важлива річ, яку треба сказати вже, мабуть, останню, це те, що сам Бабіш вже від самого початку каже, що він не буде заважати чеському бізнесу оборонному, щоб продавати зброю Україні. Тобто в цьому плані теж нічого не буде змінюватися. І здається, що принаймні наразі він теж не буде якось там активно блокувати на європейському рівні якісь рішення щодо України, які торкаються, наприклад, санкцій. Тобто в цьому плані здається, що якогось великого проблему не буде. Тобто ще раз, щоб підкреслити, головна зміна, яка може бути, це те, що політика уряду просто не буде активною щодо України.
Перше місце партії АНО, партії Андрея Бабіша в Чехії, мені здається, ні для кого не було секретом. Тобто це було цілком очікувано, передбачувано, тому що російсько-українська війна в тому числі вдарила по чеському суспільству по його кишенях. Виросло комірне, виросли відсотки по кредитах. І давайте ми не будемо вважати, ніби російська пропаганда робить ставку на те, що який величний Путін в усіх країнах Європи. Ну, це і після Празького повстання 45-го, і після Празької війни 68-го конкретно в Чехії не продається. Даруйте, я не привітав наших чеських і словацьких друзів з річницею проголошення Чехословаччини, яку вони вчора відзначали в Чехії, власне, мені здається, особливо. Але хочу сказати, що ми маємо уникати демонізації наших потенційних партнерів, тому що Андрей Бабіш – це зовсім не Віктор Орбан і зовсім не Роберт Фіцо. І тут є ще один фактор, що якщо нинішнього президента Угорщини чи Словаччини, я думаю, згадає не кожен наш глядач швидко, то президент Петр Павел, він з одного боку на виду, з іншого боку завжди відрізняється, я б сказав, достатньо прагматичними оцінками військово-політичної ситуації, але те, що незвично для українського суспільства, він не брав безпосередньої участі в виборах. Тобто це традиції, які були закладені ще Вацлавом Гавелом, а Власне, сама позиція Чехії, вона до певної міри це спадщина Масарика, тобто спадщина Чехословаччини, яка виділялася своїм демократичним устроєм і, власне, під час міжвоєнного періоду між Першою та Другою світовими війнами.
Повертаюся до Бабіша. Він транзакціоніст такий, да? Тому що в нього немає справжньої ідеології, він знає, що йому треба продовжувати підтримувати Україну, ну, бо він не зацікавлений в проросійській пропаганді особисто, то йому не цікаво, йому треба просто було виграти голоси, забрати собі. Він це зробив, він досяг результат. Знову ж таки, трохи цинізму, вибачте, його бізнеси, не забувайте, Бабіш один з найбагатших чехів взагалі в країні. Всі його бізнеси, вони базуються чисто в західній частині Чехії. Тобто йому треба тримати двері до Заходу відкритими, йому треба західних друзів тримати щасливими. Я щиро вірю, що Бабіш не буде блокувати потік допомоги в Україні, але його риторика агресивна, щоб зібрати голоси. Це може бути таке замкнене коло, і це може бути для нього пастка зрештою, бо виборці, які проголосували, а не за СПД, да, чи Стачова, я думаю, що вони можуть зараз очікувати, що Бабіш буде робити те, що він пообіцяв. Розумієте, що він агресивну риторику перетворить в дії. Що би могло стати, щоб ми могли бачити, що відбувається, чого можна очікувати, що Бабіш може все ще з публікою так агресивно спілкуватись, але його дії, як сказав пан Міхал, ну, він буде тримати Чехію на правильному шляху і буде продовжувати допомогу Україні.
Російська пропаганда, зокрема в Телеграмі і через Z-спікерів, таких як, наприклад, Володимир Соловйов чи Армен Гаспарян, вона дуже схвально сприйняла результати виборів. Майже в усіх Z-каналах виходили хвалебні пости про політсилу АНО, особисто про Бабіша. В принципі, його називають, цитую Гаспаряна, він не є проросійським, він не є прокремлівським, він є прочеським, він є пронаціональним, власне. І його оця от риторика, в якій звучить і те, що, наприклад, риторика, саме маю на увазі Бабіша, в якій звучить і те, що, наприклад, певний скептицизм щодо вступу України в Європейський Союз і щодо продовження військової допомоги Україні, вона одразу в береться в роботу російською пропагандою і піднімається на перші шпальти, одразу воно тиражується, і різні Z-канали пишуть, що ось нарешті в Європі почали на виборах перемагати і брати владу сили, які думають про Європу в першу чергу, а не про Україну чи про, як вони це подають, обслуговування чиїхось інших, себто брюссельських, європейських чи американських інтересів, які думають про себе. І тут в першу чергу вони мають на увазі Фіцо, Орбана, і от тепер в цю кампанію, я думаю, що вони будуть додавати Бабіша. Щодо висвітлення самих виборів, то, звичайно, що піднімалися в російській пропаганді питання і щодо того, що Чехія вже попереджає про можливе втручання росіян в ці вибори. Таким чином вони намагалися, скажімо так, убезпечити себе від яких би то не було подальших звинувачень в цей бік, і навіть певні спікери виказували такі прогнози, що до Чехії можуть застосувати навіть так званий румунський сценарій, коли не визнають переможці і не визнають ці вибори такими, що відбулися. Але знову ж таки, оскільки результат виявився для Росії в сприйнятті ось цього пропагандистського ком'юніті більш сприятливим, ніж несприятливим, не було, як у випадку з Молдовою, ані звинувачень у фальсифікації, ані нічого подібного. Тому, в принципі, можна сказати, що спроб втручання в ці вибори з боку Росії саме в інформаційному полі в день виборів вони були мінімальні, оскільки результат їх задовольняв. Що потім висвітлення цих виборів, воно також було в дуже позитивному тоні, і як можна зрозуміти з риторики цих от всіх телеграм-каналів та провладних спікерів, росіяни сподіваються на те, що далі Чехія і Бабіш будуть рухатися в цьому фарватері, який вони собі окреслили і який вони висвітлюють вже от не один тиждень.